Вкрила світ вельможна ніч, снить лицарства грізна січ, лиш молитви спів крізь сон, пане Кирилейсон.
Дорогі січовики, я пам'ятаю ваші мужні і ваші натхненні обличчя, коли рік назад ми з Хореєю Козацькою співали вам на проводах, коли ви йшли вперше на війну, захищаючи нашу святу землю, захищаючи її від розповзання чуми московського імперіалізму.
На забачення врагу з гаслом ставим корогву, християнству миром мир, не людам пекельний пир.
Ви щодня стоїте на варті наших одвічних українських цінностей, а саме свободи, гідності, освіченості, шляхетного українського роду.
Кирія,
Ви щодня жертвуєте собою, наражаєтесь на небезпеку, аби ці одвічні цінності могли накопичуватися, могли розвиватися, аби їх можна було щодня передавати нашим дітям, які вчаться бути такими, як ви, бути скромними, але ідеологічно підкованими, як давні січові стрільці, бути такими ж мужніми, як січовики з давньої Запорозької Січі.
непоборні ті полки, незвитяжні юнаки, жар сердець і віри твердь, Україна або смерть.
Ви мусите пам'ятати, що вся Україна вдячна вам за це, що ви щодня виконуєте свою важку і дуже важливу роботу для нас. Повертайтеся не на щиті, повертайтеся зі щитом, в якому відображається наше ясне українське небо і наше золоте українське поле. Слава батальйону «Січ», слава Україні!
Господи, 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 помилуй, Боги Україна.